У нас, як завжди, а ріки течуть, а ріки течуть. А де тут пройти? Ой, бля. Ого, осторожно тут по бульвару ходіть. Це капець. Я навіть не знаю, що тут за музику можна поставити по такій красоті. Ну, вон машина ремонтує все. Ой-ой-ой. Того й води немає. Гаряча є, а холодної немає. О, це капець. Що це робить? Надо обійти.